Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Svitlana, і сьогодні я пропоную вам разом зі мною зв'язати ось такого чудового гарбуза. Що нам потрібно для вив'язування цього гарбузика? Це спиці, гудзик, нитки двох кольорів і наповнювач для іграшок холофайбер. І, звичайно, голка і ножиці. І не забувайте про гарний настрій. Тож, давайте розпочнемо. На дві спиці я набираю сорок п'ять петель. У мене ось такі нитки. Відмотую метр ниток. Будемо набирати самим простим способом, методом довгий хвіст. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, чотири, сорок п'ять.
сорок.
Ми набрали сорок п'ять петель і зараз ще одну набираємо для того, щоб замкнути наше в'язання в коло. Отже, сорок шість петель, ділимо їх в довільному порядку на три частинки. Ось. Одна частинка залишається на одній спиці, друга частинка переодягаємо на другу спицю, і третя частинка залишається на третій спиці. В'язати будемо на трьох спицях, можна й на чотирьох, але навіщо? Четверта спиця нам буде зайва. Дивіться, в мене залишається ось такий кінчик від наборного ряду, хай він буде, його не відрізаємо, потім ми ним будемо зшивати нашого гарбуза. А спочатку ми наше в'язання замкнемо в коло. Для цього одну петлю з правої спиці одягнемо на петлю лівої спиці, продінемо її і повернемо назад на ліву спицю і затягуємо ось оці ниточки. Отак, все. Ми з'єднали наше в'язання в коло. І тепер будемо в'язати вісім петель лицьових і одна виворітня. Лицьові петлі в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім петель лицьових і одна виворітня. Виворітню петлю ми в'яжемо для того, щоб потім виділити оці грані гарбузика. Дольки нашого гарбузика ми виділяємо. Так наш гарбузик гармонійно виглядає. Зараз покажу вам заготівку, як виглядає виворітня петля. Ось виворітній ряд, яким ми будемо відділяти наші дольки. Ось, бачите, ось так. Саме по виворітньому ряду. Отже, вісім петель ми пров'язали лицьовими і одна виворітня. Знову в'яжемо вісім петель лицьовими, вісім і одна виворітня. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і одна виворітня. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і одна виворітня. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і одна виворітня. Ось, друзі, ми перший ряд пров'язали, цей хвостик слугує нам початком ряду, і розпочинаємо другий ряд. В'яжемо ми по малюнку. Один. Ми пров'язали з вами двадцять п'ять рядочків, це приблизно вісім сантиметрів. І зараз ми з вами зробимо скорочення по кожній дольці нашого гарбуза. Як це робиться? Ось дивіться, у нас вісім петель, які мають по обидві сторони виворітні петлі. Виворітні петлі ми не зачіпаємо, ми працюємо тільки з лицьовими петлями. З кожного боку ось цих лицьових доріжок ми будемо робити скорочення. А перше скорочення ми робимо з нахилом вліво, друге скорочення ми робимо з нахилом вправо. Отже, на початку нашої дольки гарбузової скорочення йде в ліву сторону. Як ми це робимо? Перевертаємо наші петелечки Таким чином, щоб вони були обернені, ось отак, щоб верхні дужки були обернені до нас. І дві разом пров'язуємо. Пров'язуємо лицьові петлі, не дов'язуючи дві петлі нашої однієї лицьової дорожки, однієї дольки гарбуза. Ось дві петлі ми не дов'язали і зараз їх скоротили. Пров'язали з двох одну. Ось. Виворітня петля залишається незмінною. Знову йде наступна доріжка, долька нашого гарбуза. Знову ми міняємо напрям наших петельок ось таким чином і пров'язуємо дві, робимо з них одну. Далі пров'язуємо один, два, три, чотири, не дов'язуючи дві петлі. Із цих двох петель ми робимо скорочення. З двох робимо одну. Другу дольку гарбуза ми теж розпочали скорочувати. Йдемо до третьої дольки. Тут у нас іде виворітня петля, виворітню петлю пров'язуємо незмінною. І ось дві петлі лицьові ми перевертаємо ось таким чином і скорочуємо з нахилом вліво. Пров'язуємо лицьові, скільки тут чотири петлі, чотири, і не дов'язуючи дві петельки, знову робимо скорочення. Але цього разу скорочення з нахилом вправо. Тепер виворітня петля, вона незмінна. Далі наступна долька нашого гарбуза. Дві перші петлі скорочуємо, з двох робимо одну з нахилом вліво. Пров'язуємо чотири лицьові петлі і знову, не дов'язуючи дві петлі чергової лицьової дорожки, скорочуємо їх, з двох робимо одну з нахилом вправо. Виворітня незмінна петля і остання наша долька гарбуза. Перших дві петлі скорочуємо з нахилом вліво, чотири лицьові петлі і дві останні скорочуємо з двох, робимо одну з нахилом вправо.
Виворітня. Так, ось, друзі, ми з вами пров'язали один ряд зі скороченнями. Наступний ряд ми робимо знову скорочення. Перші дві петлі пров'язуємо дві разом, один, два, знову дві петлі пров'язуємо разом, одна долька гарбуза скорочена, виворітня незмінна, наступна долька гарбуза, міняємо напрям петель, дві разом, середню один, два петлі лицьові і знову дві петлі разом із нахилом вправо. Наступна виворітня незмінна петля. І починаємо скорочувати наступну дольку нашого гарбуза. Міняємо положення петель, дві разом і дві разом з нахилом вправо, виворітня. Наступна долька, перше скорочення робимо з нахилом вліво. Ось ці петельки, які скорочувались, бачите, вони направлені вліво. І дві останні петлі. Наше в'язання, ось тут скорочувальні петлі направлені вправо. Виворітня петля і остання долька нашого гарбуза. Перші дві лицьові скорочуємо з нахилом вліво. Ось. Дві середні петельки лицьові і дві останні лицьові петлі у нас ідуть з нахилом вправо. Виворітня. Ми з вами пров'язали другий ряд зі скороченнями. Розпочинаємо третій ряд, він в'яжеться аналогічно. Міняємо положення наших петель і пров'язуємо лицьовою. Наступні дві петлі пров'язуємо лицьовою, але вже з нахилом вправо. Виворітня. Дві петлі міняємо положення їхнє, скорочуємо, з двох робимо одну з нахилом вліво. І тепер дві петлі з нахилом вправо. Виворітня, незмінна петля і дві петлі з нахилом вліво.
І скорочуємо дві петлі з нахилом вправо. Ось так. Виворітня. Знову перші дві петлі міняємо положення петельок, ось так, таким чином, і пров'язуємо, з двох робимо одну. Наступні дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо. Виворітня петля і знову. Ми дов'язали цей ряд. І останній ряд, дві петлі разом, виворітня. Знову дві петлі разом, це ми скорочуємо повністю дольки нашого гарбуза. Виворітня, дві петлі разом, виворітня, знов дві петлі разом, виворітня, дві петлі разом і виворітня. Ось така у нас конструкція. На даному етапі ми підійшли до кінця. Беремо з запасом, відрізаємо кінчик нитки і протягаємо її в голочку. І тепер нашу ниточку продягаємо в кожну петельку. Ось такий у нас край, друзі. Зараз ми його трішки зафіксуємо. Ось, друзі, наша заготівка для гарбуза, така шапочка. Начиняємо ми холофайбером. Начинили. Тепер у нас є два кінчика ниток від нашого в'язання. Ми беремо нитку верхню, продягаємо в голку і затягуємо верх нашого гарбузика. Ось такими рухами.
Продягаємо нитку через в'язане полотно, через край нашого гарбуза і стягуємо. Ось, стягнули, получився м'ячик. Давайте ми його повністю зшиємо, для того, щоб не було видно начиння нашого гарбузика. І залишки нашої ниточки ми вдягаємо в гарбузик і ховаємо ось. Так. Лишки відрізаємо оцей край. І продягаємо голку в нашу довгу нитку. Ось так. Ось наше закінчення в'язання, а ось наш початок в'язання. Де початок в'язання буде наш хвостик гарбузовий, а тут буде гудзик. Ось такий гудзичок. Підбираємо гудзик, продягаємо нашу ниточку в цей гудзик. Ось. Ось наш гудзик, декоративна родзинка <laughs> нашого гарбуза. Зараз ми оцією ниткою профіксуємо усі п'ять граней нашого гарбузика. Тримаємо міцно за гудзик і по оцим ребрам, по виворотнім петлям ми протягуємо нашу ниточку, натягуємо і продягаємо через весь гарбуз на сторону, де знаходиться наша, наш гудзик. Так, ось дивіться. Так, отак. Наступна грань ось тут. Вибираємо по черзі і знову протикаємо нашою голочкою наскрізь нашого гарбуза. Так. Затягуємо, стараємося, щоб наш гудзик був на серединці. Наступна грань, долька нашого гарбузика.
Ось ми з вами зафіксували усі п'ять сторін, п'ять дольок нашого гарбуза. Продягаємо голочку назад до цього місця, де має бути хвостик. Зараз ми з вами зв'яжемо хвостик. Хвостик в'яжеться дуже просто, з контрастної пряжі набираємо вісім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Будемо в'язати лицьовою гладдю. Тобто з вивороті усі виворотні петлі, з лицьової сторони усі лицьові петлі. Ось такого прямокутничка я зв'язала. Довжина чотири сантиметри. І зараз я його закрию. Дві петлі разом пров'язуємо. Ось у нас з двох петель утворилася одна, і цю петлю повертаємо на ліву спицю. Дві петлі разом пров'язуємо і повертаємо утворену петлю на ліву спицю. Знову дві петлі разом і повертаємо петлю на спицю. І ось у нас залишилась одна петля. Такий наш хвостик. Що ми далі робимо? Одягаємо голочку у довгий кінчик, який ми залишили. І потрібно зшити наш хвостик для того, щоб він мав округлу форму. Ховаємо оцей інший кінчик всередину. Ось так.
Ось такого хвостика для гарбуза ми з вами зв'язали. Беремо наш хвостик, відрізаємо оцю ниточку, ниточку оцю гачечком заправляємо. І прикладаємо до нашого гарбуза. І акуратно за кінчики нашого хвостика пришиваємо. Наш хвостик до гарбуза пришитий. І тепер ховаємо нашу ниточку. Фіксуємо її декількома стібками. Ось так. Між дольками просовуємо між дольками нашу ниточку і акуратно відрізаємо. Наш гарбуз готовий. В'яжіть в задоволення.